Лучанин Сергій Рижков сьогодні зареєстрував у ЦНАПі заяву, яку напередодні ініціювали учасники мирного зібрання у Луцьку. З його слів, таким чином міську владу повідомили про заплановані на двадцять сьоме жовтня збори громадян. Йдеться про місцеву ініціативу щодо формування бюджету громади на наступний рік.
Це те, щоб не здійснювала наша Луцька міська рада капітальних видатків, крім е, видатків на е, інфраструктуру критичну. Тобто будівництво доріг, ремонти, якісь будь-які витрати капітальні не здійснювались у двадцять четвертому році, як мінімум.
Підтримати ініціативу заборонити капітальні ремонти вулиць і дворів у Луцьку прийшли три десятки людей, розповів Суспільному один з ініціаторів зібрання Анатолій Котлюк.
Йдеться про десятки мільйонів гривень. Є дуже багато грошей, які могли б використати на інші цілі, не пов'язані з якимись соціальними чи побутовими проблемами, а в першу чергу для допомоги військових.
На зібрання прийшли люди, чиї родичі та знайомі нині захищають країну у лавах Сил оборони, каже дружина військовослужбовця Валентина Машлай.
Без перемоги нам не потрібні будуть ці всі благоустрої ніякі. І коли щодня везуть вже не по одному, а по два, по три загиблих нашими вулицями, ну то треба, перш за все, перемагати їх, рятувати ці життя. Мабуть, світ на нас буде дивитися, якщо ми собі можемо такі речі дозволити, то нащо нам тоді допомагати зброєю?
Нагадаємо, Суспільне розповідало, департамент Ж К Г оголосив додатковий тендер на завершення ремонту проспекту Волі. Зі слів директора департаменту Миколи Осіюка, вартість робіт – шістдесят мільйонів гривень. Вартість капітального ремонту бульвару Дружби народів – п'ятдесят мільйонів. Знімальна група Суспільного запитала у мешканців бульвару Дружби народів, чи доцільно, на їхню думку, робити тут капітальний ремонт за п'ятдесят мільйонів.
Треба. Залежно що. Якщо он там яма на ямі, то чому його не треба робити? Чому не треба розширити дорогу, що маршрутки не можуть розминутися? Чому не треба? Треба. То, що війна, то не значить, що ви не треба жити. Жити потрібно. І потрібно, потрібно якийсь елементарний е, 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 комфорт.
Під час війни не потрібно зовсім. Це недоречно в теперішній час виділяти такі кошти на ремонтування доріг. Так, дійсно, буває, що незручно їздити, але це можна перетерпіти.
Зараз війна, краще допомогти хлопцям там, чим ремонт доріг чи вулиць. Недавно робили, кілька років тому зробили цю вулицю. Я думаю, що зараз це недоцільно.
Директорка ЦНАПу міста Луцька Лариса Карп'як телефоном розповіла, що заяву зареєстрували як колективне звернення і передали міському голові.
Розглядає голова звернення дане про проведення акції. Чи вони потім зберуть ті підписи, чи ні, ми ж не можемо знати, як буде. Розглядає міський голова, накладає резолюцію, відповідно визначає виконавців, і все, і далі по процедурі виконавці діють щодо розгляду даного звернення.
Раніше Ігор Поліщук в інтерв'ю Суспільному про капітальні ремонти говорив таке.
Ми маємо збалансовано підходити до проблем громади і в пріоритеті допомога Збройним силам України, але і не забувати за благоустрій, за порядок. На сьогодні в нас є два найгірших, найгірші магістральні вулиці – це проспект Відродження. Кошторис дуже великий, тому ми, ну, на даний момент не можемо дозволити собі цей ремонт. І бульвар Дружби народів також знаходиться в поганому стані, постійно витрачаються кошти на поточний ремонт.
Ініціативу лучан про заборону капітальних ремонтів мають підписати п'ятнадцять громадян, після чого її винесуть на розгляд депутатів міської ради, розповів ініціатор зібрання Сергій Рижков. Зі слів ще одного ініціатора Анатолія Котлюка, скаргу щодо проведення тендеру на Дружби народів подали до Держаудитслужби. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.